Це мій перший влог на YouTube. Хочу трішки познайомитися на початку відео. Мені 18 років, я фітнес-тренерка. Також кілька днів назад я дебютувала у своїх перших змаганнях з fitness bikini. Зараз я від них трішки відходжу. Також я повільно повертаюсь в роботу. Сьогодні у мене тільки дві дівчинки ввечері. Хочу сьогодні познімати свій раціон виходу із сушки і в загальному показувати свої дні. Приємного перегляду. Грим взагалі не відмивається. Я пробувала наносити різні скраби, маски, але я виглядаю, ніби не милась місяць. Подивіться, який гарний плакат зробила мені подруга. Вага після змагань збільшилась на 1,5 кілограми. Змагання були в неділю, сьогодні четвер. Я вважаю, що це нормально. І по плану я не рахую калорії, не тренуюся до неділі. Це для мене дуже дивно брати їжу і не ставити її на ваги. Подивіться, яка класна фраза у мене на телефоні. Якщо ти можеш уявити це, то можеш і зробити. Ця фраза мені дуже сильно подобається. Це з федерації, в якій я виступала, WNBF. Я її тепер суну собі всюди, де тільки можна. Зараз я хочу зробити собі сніданок. Я замітила після змагань, що під час сушки я просиналася і зразу бігла снідати. Я не могла перетерпіти навіть годинку голоду зранку. Зараз у мене голод десь відчувається після 3 годин пробудження. Я встала в 8:30, зараз вже 11. І зараз тільки я почала відчувати голод, так як і було до сушки. Це мені дуже подобається, тому що загалом до сушки я не любила снідати. Ви труситесь, ребята. Успокойтесь. Хочу зробити лаваш, який я робила до сушки завжди. І декілька хлібців, напевно, зроблю з арахісовою пастою і бананом. Також обов'язково каву.
Вийшла трішки на прогулянку з собакою і трішки находити кроки, тому що останні дні я находжувала максимум 10 тисяч. Це для мене і мало. Тому зараз трішки погуляю перед роботою. Погода радує, дуже тепло. Це для мене дивно, тому що останні тижні підготовки я дуже сильно змерзала, я не могла зігрітися. А зараз дуже гарно. Дуже люблю ліс. Обожнюю гуляти в лісі біля свого дому. Тут дуже красиво. Хотіла б трішки розказати про змагання, про свій шлях до сцени і підсумки. Я почала готуватися до змагань десь за 7 місяців. Тоді вже в мене була непогана база, я тренувалася. Плюс-мінус слідкувала за харчуванням. І, в принципі, в мене була нормальна вага, нам не потрібно було дуже швидко скидати її, тому це все йшло максимально плавно. У нас десь було 2 або 3 місяці на нормі калорій, і потім повільно тренер зменшував на 100-150 калорій. У мене було максимально все комфортно. Єдине, що додавалося, що я маю рахувати калорії. Їжі вистачало, я не відчувала тоді взагалі голоду. В принципі, нічого суттєвого не помінялося в моєму житті. Просто я звітувала тренеру, кожного ранку зважувалась. За декілька місяців до змагань була подія, через яку я думала, що я не продовжу готуватися. У мене були похорони батька, і я декілька днів просто лежала як труп. Я нічого не хотіла робити, я не бачила сенсу взагалі далі готуватися, тому що здавалося, що світ рухнув, що немає в жодній моїй дії якогось сенсу. Але зібравшись з думками і обдумавши, що я зробила вже стільки багато зусиль, я продовжила підготовку. Я випала з режиму на декілька днів.
Але так як у мене все було завжди чітко, я не бачила якоїсь катастрофи через це. Тому я продовжила в звичному темпі готуватися. Для мене найважче, напевно, було місяць до змагань. Там у мене вже було достатньо мало вуглеводів. Я себе відчувала постійно змученою. Я вставала зранку і таке відчуття було, що я вже пропрацювала цілий день. Але, згадуючи зараз, це вартує кожного мого зусилля. А за тиждень до змагань у мене почалася загрузка, з кожним днем більше вуглеводів, і я тоді просто ожила. Я б не сказала, що мій організм відчував, що я їм більше, тому що, зважаючи на те, що я їла в 3 рази більше вуглеводів на загрузці в останні дні, я все одно відчувала себе голодною. Але, думаю, це нормально, тому що організм був довгий час в дефіциті. В день змагань почалась повітряна тривога, і весь регламент посунувся вперед. Мій вихід мав бути 11:50, я десь вийшла близько першої. Я виходила в трьох категоріях: fitness-bikini дебютантки, fitness-bikini юніор і ростова fitness-bikini. Ой, ящерка. Я не попала в топ-6. В цей день це було для мене дуже емоційно. Я весь вечір проридала. Я отримала фідбек від одного судді. Він сказав, що я була дуже дрібна. Мені справді не вистачає м'язів, але дивлячись на початкову свою форму і пікову в день змагань, я не вірю, що це я. Я не вірю, що я пройшла цей шлях. Для мене це дуже гарні результати. Зараз, вже відійшовши трішки від змагань, я справді дуже рада, що я наважилась на цей крок. В день змагань під час виходів я не отримала ніякого задоволення, я не розуміла, що робиться. Це для мене все було в тумані. Але на наступний день, згадавши мої виходи, я дуже сильно кайфанула. Мені дуже сподобалось виходити на сцену. Тому не зупиняємось і готуємось на наступні сезони. Приготувала собі обід. Тут булгур з песто, куряче філе посипане пармезаном і трішки овочів.
Хочу вам порекомендувати одну книгу. «Іди туди, де страшно, саме там ти здобудеш силу». Це просто неймовірна книга. Я виділяю майже все на кожній сторінці. Я прочитала половину, але думаю, сьогодні дочитаю її до кінця, тому що планую взяти її на роботу і після роботи на кардіо почитати. Я проснулась десь півгодинки назад. Вчора вже нічого не знімала, тому що погуляла годинку після роботи і була якась надто втомлена. Хотіла просто подивитися серіал. Мені прийшов ось такий костюм на рекламу в Інстаграм. Ну, сідниці після всього того солодкого, що я з'їла, наповнились так добре. Мені подобається. Загалом мені потрібно набрати мінімум свою початкову вагу, з якої я починала підготовку. Це 54 кілограми. На сцену я виходила 47,5-48 вроді би. Тому що на початку змагань у мене пропав цикл, і куди б я не ходила, до якого ендокринолога не ходила, гінеколога, вони мені сказали лише набирати вагу. І з початку змагань у мене їх не було вже 7 місяців. Але я знала, на що я йду, я знала, що таке може бути, тому я думаю, що вони відновляться за місяць-два точно. Костюм дуже гарний.